Добрий день, мене звати Ярослав. Відвідав курс Юрія Шевали "Як подорожувати, як організувати самостійну подорож Європою". Дуже цікавий тренінг, багато цікавої інформації, якої я зразу використав. Я собі планував на літо відпочинок. Це мало бути такі країни: Польща, Франція, Італія. Але, на жаль, бракувало трохи інформації, яку я отримав саме на цьому курсі. Тобто, перше, що я використав, це були як пересуватися Європою. Що я перше зробив, це я купив квитки на авіаквитки купив. Це були перельоти три у мене. Це були Вроцлав, Париж, Польща, Франція, Париж, Піза до Італії і з Італії назад до Кракова. Три перельоти мені обійшлося всього-навсього за 800 гривень, за 300 гривень на особу. Я літав зі своєю дружиною, і це було просто супер, так швидко і якісно, напевно, неможливо пересуватися по Європі. Також використав це, що інформацію про hospitality сервіс. Я взагалі був в шоці, коли дізнався, що в Європі можна безкоштовно знайти своє місце для проживання. І це я використав в Польщі, в Вроцлаві. Дуже цікаво нас зустріли, показали місто, був дуже задоволений. І в Франції, в Парижі саме. Оскільки це була подорож, такий медовий місяць у мене, то я в Італії вже винайняв свої апартаменти і далі вже йшло зовсім інакше все. Ну, кажу, хто хоче подорожувати, дуже раджу. Якісний, гарний курс. Юра всьому допоможе. Дякую.